Сьогодні Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк провів закриту оперативну нараду з представниками об'єктів критичної інфраструктури та представниками управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Яка ситуація на даний момент у Могилів-Подільській громаді та чого чекати кожному з нас? З цими запитаннями ми звернулись до міського голови.
Ми маємо всі прекрасно розуміти, що в країні йде війна, і що є в країні великі проблеми, що по електропостачанню, водопостачанню, постачанню теплової енергії, то воно не може минути і нашу громаду. На сьогоднішній день в громаді ситуація дуже складна, але контрольована. Служби працюють не просто в штатному режимі, а цілодобово. Відповідно, теплопостачання і енергопостачання обленерго по можливості постачає в ті стратегічні об'єкти, які нам край необхідні. Це на водопостачання, водоканал і охорону здоров'я. Як ситуація буде складатися в подальшому, складно сказати, але ми до цього готуємося. Я звертаюся до всіх мешканців нашої громади. Ті люди, які живуть в багатоповерхівках і мають можливість переселитися в приватний сектор, де є пічне опалення, будь ласка, це зробіть. Це буде в подальшому полегшення нам для роботи. Чому? Ми передбачаємо всі складні умови і маємо передбачити надважкі умови, що може не бути ні світла, ні газу, ні води. Ми робимо все для того, щоб ми не дійшли до такої ситуації. Але ті верстви населення, які потребують допомоги, ми за цю категорію маємо подбати. У нас є передбачені пункти обігріву, не просто в яких можна перебувати буде цілодобово, може навіть і тиждень, і два, які опалюються на твердому паливі. Ми зараз організовуємо пункт незламності, він знаходиться біля міської ради. Це буде постійний інтернет, буде постійне живлення як від генераторів, так і від постійного електропостачання. Тобто людина, яка має зарядити свій телефон чи павербанк, вона буде мати можливість прийти і зарядити свій пристрій.
Чи є конкретні графіки включень світла у нашій громаді?
Графіки є, вони відпрацьовані. Ну, ви ж всі е, цікавитесь новинами і бачите, що кожен день змінюється ситуація. Ми не можемо зараз опиратись на ті графіки, які прийняті, затверджені. Чому? Ракети кожен день літають, вони знищують нашу енергетику. Це ситуація по всій країні йде. Ми не живемо, що в нас є енергопостачання окремо громади.
На, ми живемо в загальній системі енергопостачання всієї країни. І відповідно, якщо є знищений той чи інший енергетичний об'єкт, чи в Дніпропетровській, чи під Київщиною, чи десь на Хмельниччині, ми всі це відчуваємо.
Як на даний момент працюють комунальники та енергетики?
Ми ще завчасно передбачили потужний генератор, який дає електрику на ті скважини стратегічного значення, які постачають воду в місто, в центр міста і на окраїни. Цей генератор знаходиться на території водоканалу, там є скважина, яку він живить, і ця свердловина постачає воду в місто. Да, ми не отримаємо якісного водопостачання в плані того, що не буде тиску до дев'ятого-десятого поверху, але перші, другі поверхи вода на сьогоднішній день забезпечена. Ми зараз живемо в такій ситуації, що ми маємо подумати не тільки кожен про себе, а й за людей, які поряд з нами. Давайте будемо допомагати один одному. Давайте будемо об'єднатися в цій спільній роботі. Хто має можливість допомогти собі і ще своїм сусідам, які потребують допомоги, поможіть. Якщо хтось може допомогти поряд громадам, допоможіть. Тільки в такій комунікації ми можемо згуртуватися і вижити. Нам головне перезимувати зиму. Армія робить все для того, щоб ми перемогли. А ми маємо зробити все для того, щоб армії допомагати і не заважати перемагати. Я хочу подякувати всім комунальникам, енергетикам за ту роботу, яку ви робите на сьогоднішній день цілодобово. Повірте мені, наші мешканці це розуміють, вони поважають вашу важку працю і вас підтримують.
Відповідну інформацію щодо розміщення пунктів масового обігріву громадян буде надано додатково через інші канали комунікації. Ситуація в енергетичній сфері вимагає від кожного з нас спільних зусиль. Разом подолаємо всі виклики часу.